Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні зима, а ми будемо робити ось таку будку для котів. Я вже одну зробив, і котикам дуже подобається. Вон там сидять, видно. Сюди поміщаються два коти, а в мене три коти. Тому потрібно зробити ще одну. Ось така гарненька будка получилася. Я покажу, як її зробити будь-кому. Будку може зробити будь-хто, навіть дитина. Я свою зробив у 10 років для собаки і була досить хороша. От і зараз я покажу, як зробити і простими інструментами, і вже професійними інструментами. Без особливих знань я покажу весь алгоритм, як це робиться. Тому підписуйтесь і чекайте повне відео.